Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Поки йде курський контрнаступ, Придністров'я зараз переживає не найкращі часи, і цим вирішила скористатись Санду. Вся увага Путіна зараз в Курську. Спекотно стає на ще одному напрямку. Спочатку голову підняли японці, потім грузини, тепер Молдова з Румунією. Звір Москви послаблений. 5 січня. За даними телеграм-каналів, сили, які зараз в Молдові, можуть провести операцію в Придністров'ї за згодою Санду румунської армії. Союзники переконали Зеленського відправити Данілова туди свого часу, там, де він неофіційно, таємно. В кремлівських пропагандистів істерика, что Зеленский задумал в Приднестровье. Пока все отвлечены на Курск 5 января, Приднестровье без газа и света, люди озлоблены на Россию. В ЕС все получится. Незамеченным в нашем информполе прошло любопытное кадровое назначение. Бывшего секретаря Совбеза Алексея Данилова на Зеленский отправил послом в Молдавию. Казалось бы, какое дело нам? Оказалось, есть. Мы пообщались с нашими источниками. Во-первых, Данилов – один из достаточно ярких украинских ястребов, явный русофоб. Его не просто убирают из команды, а ставят на такое важное направление. Не просто так. Во-вторых, Зеленский давно толкает Санду решить вопрос Приднестровья. Прибытие Данилова в Кишинев может вывести эти дискуссии на новый уровень. Это назначение совпало с активизацией Кириенко на этом направлении. Знание ситуации в регионе у бывшего секретаря Совбеза явно в избытке. В любом случае будет интересно наблюдать за событиями в регионе. Назначение нового украинского посла явно не рядовое. В той же час прямо зараз румунська армія заходить на територію Молдови, перейдіть озброєння із технікою. Понад 140 танків уже перейшли на місця розташування. Санду готується відбити Придністров'я. Понад 70 тисяч румунських солдат готові до бою. Заступник прем'єр-міністра Молдови Олег Серебрян вважає, що хвиля фейкових повідомлень про мінування важливих об'єктів в Україні, як і заяви представників Придністров'я про бажання воз'єднатись з Росією, можуть бути прелюдією до військової операції РФ. Але зараз вона зайнята Курськом, сухопутного коридору немає, газ і світло роблять своє. Придністровці без роботи, світла і тепла не збираються захищати діючий режим. Як повідомляє «Європейська правда», таку думку Серебрян висловив в інтерв'ю The Times. Видання нагадало, що так званий міністр закордонних справ Придністров'я Віталій Ігнатьєв заявив про наміри входження невизнаної республіки до складу Росії, що збіглось з початком хвиль повідомлень про мінування та відрізання республіки сепарів від газу і світла. Це явна провокація. Ідея, що вони Придністров'я повинні бути незалежними, давня, але те, що вони мають приєднатись до Росії, неочікувано. Це вони вперше таке сказали. Війна в Україні означає, що ми непокоїмо, що йдеться не просто про заяву, а про свого роду прелюдію до операції в Молдові, сказав заступник уряду Молдови. Він додав, що Молдова зробить все, щоб уникнути цього. Ми були здивовані, деякі місцеві політики в останні кілька тижнів були напружені. Ми стурбовані, що є певна синергія між мінуванням і новою риторикою з Гагаузії, новою більш агресивною риторикою з Тирасполя. Ми вважаємо, що тут є зв'язок, додав Серебрян.
Коментуючи заяви українських посадовців про можливу допомогу в звільненні Придністров'я, представник уряду Молдови підкреслив, що офіційних пропозицій не надходило, якщо будуть, їх відхилятимуть. Молдова нейтральна країна, тож на її території не повинно бути іноземних військових. Пріоритетів виведення російських сил, зазначив він. Тим не менше, Молдова звернеться з допомогою до Румунії, якщо конфлікт в Україні пошириться на її територію, а відносини з РФ погіршаться. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.